Ми будемо в себе виставляти отакі маленькі відео чи фото, де будемо звертатись до всіх небайдужих, щоб підписували петиції. Бо до мене знову звертаються люди, побачили відео з петицією родини: "Допоможіть, ми навіть не знаємо, з чого починати". Тобто у людей треба зібрати 25 тисяч голосів, і вони навіть не знають, як це робити. Давайте допоможемо, давайте об'єднаємось і допоможемо цим родинам отримувати такі маленькі, здається, речі, але дуже важливі для них. Все, що хочуть вже ці родини, просто вшанувати пам'ять своїх братів, батьків, синів, доньок, сестер. Тому, будь ласка, звертайтеся. Якщо ви не знаєте, де знайти посилання, пишіть в приватні. Якщо ви міні-блогер, блогер, ви готові